Сьогодні допомога армії надається за двома напрямками. Перший – призов військовозобов'язаних осіб, які поповнять лави Збройних сил України. Другий – надання технічної підтримки нашій армії. І хоча більшість районів 100% виконують поставлені завдання стосовно проведення четвертої хвилі мобілізації, робота деяких є незадовільною.
Є такі сільські ради, які взагалі не призвали або призвали по одному, по два чоловіка. Є факти відвертої відмови, саботажу проведення заходів часткової мобілізації. З цим сталкуються у роботі районні військові комісари.
Основні причини таких випадків – відсутність належної співпраці, неякісне виконання вимог по розгортанню та роботі штабів з оповіщення військовозобов'язаних.
Є закон, є наказ, ми повинні його виконувати. Але я хочу сказати, що хтось хоче виконувати, а хтось не хоче виконувати. І на сьогоднішній день я хочу сказати, що голова адміністрації попросив мене провести цю нараду не взагалі тому, що щось ми просимо, а ми кажемо, що закон не виконується. Ми кажемо, що закон не виконується тими людьми, які сьогодні повинні працювати на державу.
Самі ж голови сільських та селищних рад стверджують, що роботу виконують належним чином. Виникають деякі труднощі, наприклад, зі списками. Тому і результат такий. В свою чергу представники з військових комісаріатів наполягають на необхідності повторного оповіщення.
На даний час ми виконали завдання лише на 64%. Це стосується військовозобов'язаних і 44% це техніки національної економіки.
Відповідно до указу президента України, у березні передбачена демобілізація військовослужбовців. Тому сьогодні необхідно дати можливість повернутися додому тим, хто зараз перебуває на Сході. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.